У вас немає стільців для відвідувачів, тоді ми йдемо до вас. Мерія в боротьбі з комунальниками вдалась до ноу-хау. Програму під одноіменною назвою «Таємний клієнт» уже запустили в дію. Міська влада формує агентурну мережу інформаторів, яка стежитиме за роботою працівників райадміністрацій та ЖЕКів. Таємний клієнт огляне приміщення, зазирне в туалет, стежитиме, чи коректно розмовляють з відвідувачами держслужбовці. Одним словом, ні безкультур'ю та здирництву. Наші кореспонденти вирішили дізнатись думку самих мешканців. Що у відповідь, дивимось далі.
В цьому будинку я живу шістдесят два роки. За ті шістдесят два роки тут всього два рази робили ремонти будинків. З вулиці і з подвір'я. Сходи так само не ремонтували. Все, що зроблено в цьому будинку, зроблено руками мешканців, які живуть в цьому будинку. Що не змогли зробити, все розвалюється, сипеться, відлітає. І ЖЕК на це не звертає ніякої уваги, але зато кожний місяць, як положено, бере гроші за квартирну плату.
Такі чи схожі проблеми має не лише пані Євгенія, її думку поділяють і сусіди по вулиці.
Такі папірці нам видають. Ну, це калькуляція жеківських послуг, так? Значить, іде складові тарифи на послуги з утримання будинку. Значить, у нас іде прибирання прибудинкової території, ніхто нічого не робить, деколи, якщо сніг випаде. От зараз, значить, десь з півроку, мабуть, може чотири місяці, у нас взагалі нічого не прибиралося. Взагалі.
Внизу плитку теж ми самі замінили, тому що двері не відчинялися. Оці всі панелі, ці всі двері ми теж самі відреставрували, вставили відповідно теж пластикове скло, тому що вони билися. Тут ми самі помалювали жильці панелі в під'їзді. Тобто ми самі стараємося той під'їзд якось дотягнути, але коли пішла мова за те, що в нас в підвалі прогнила каналізація і пішли з ЖЕКу, після неодноразового нашого звертання, начальник ЖЕКу подивився і сказав, що ну, ви б могли самі.
Мешканці Львова потерпають від забруднених під'їздів, аварійних балконів та підвалів з різким смородом. Проте начальники ЖЕКів не помічають або ігнорують скарги мешканців. Натомість переймаються зовнішнім виглядом самих ЖЕКів.
Після зауважень по, по санітарному стану, по технічному стану приміщень розпочали ті роботи власними силами. Значить, ну і як бачите, результат нам вдалося трошки зробити, правда, ще не все.
Роботу ЖЕКів тепер відстежуватимуть таємні клієнти, тому халатність не пройде. Волонтери контролюватимуть комунальні підприємства та складатимуть звіти про порушення. Ба більше, всі огріхи недобросовісних працівників фільмуватимуть та покажуть львів'янам.
Львів був першим, який вибрав такий спосіб контролю і перевірки за своїми структурними підрозділами. Ми це розпочали з районних адміністрацій і пізніше перейшли на наші ЖЕКи, на яких є найбільше нарікань мешканців. Молоді люди відвідали всі п'ятдесят ел ка пе міста і перевіряли їх по різних параметрах. Враховувалась і чистота приміщень, освітлення приміщень, наявність стільців, відкритість туалетних кімнат для відвідувачів і так само ставлення до людей.
Ноу-хау – виключно українська ідея. В Європі подібного не практикують, бо в цьому просто немає потреби. Натомість для Львова таємна операція вже дала перші результати. Таємних клієнтів у ЖЕКах бояться. Статистика тішить, у вісімдесяти відсотках установ комунальники стали поводити себе більш чемно. Електрику в під'їздах лагодять, територію прибирають, навіть додаткові стільці для відвідувачів поставили. Все для блага клієнтів.
Проект стартував тридцять першого березня цього року. А на сьогодні ми вже маємо третій етап цього проекту. На відміну від інших етапів, на самому, на третьому етапі була дещо змінена стратегія самого проекту. З'явилося нове поняття як телефонний таємний клієнт. Це коли волонтери роблять вибірковий дзвін, вибірково по телефонній базі мешканців міста в районі, який обслуговується тим чи іншим комунальним підприємством.
Стати таємним клієнтом може кожен львів'янин, незадоволений роботою власного ЖЕКу. Наводити трудову дисципліну – справа непроста, але необхідна. Волонтерів потребуватимуть ще тривалий час, адже, прощаючись з ЖЕКом, вони обов'язково обіцяють повернутися туди знову. Олена Коротких, Тарас Ткач, Андрій Дробний, Галина Тищук. Про тиждень.
Не перемикайте.